Український вертеп прямує вулицями так званого українського села Манхеттена
Христос ся рождає!
до культової м'ясарні Бачинського. Тут колядники вітають зі святами працівників та відвідувачів крамниці. Цієї засніженої суботи у розкладі кілька зупинок.
Війна досі триває, і наші українські захисники потребують нашої підтримки.
Це незвичайний вертеп. Коли на батьківщині війна, українці, які волею долі опинилися у США, намагаються популяризувати власну культуру, привернути увагу до війни, зібрати кошти на допомогу.
І також прославляємо наших героїв, які загинули. Наприклад, ми уособлюємо їх в такому, як я представляю Андрія Чепіля.
Івано-франківець Василь Боднар особисто знав полеглого в боях за Україну Андрія Чепіля.
І також ми разом і колядували з ним у нього вдома. Я відчув, що я хочу зіграти якби цю роль, і також він десь там на небі бачить і десь посміхається нам.
Ідея осучаснити традиційний вертеп та вшанувати конкретних українських героїв прийшла Олі Гурняк. Її брат Віктор, герой України, загинув ще у 2014 році на Луганщині.
Ми говоримо про викрадених дітей, які Росія викрадає. І в моєму вертепі це прототип трьох овець, яких вкрали з отари. Це Донецьк, Луганськ і Крим. І також в мене є троє військових, це пастухи, які є прототипом українських захисників.
Третім прототипом нью-йоркського вертепу стала доброволиця батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух, яка загинула у травні 24-го року на Харківщині.
І через вертеп ці герої і далі продовжують жити.
На черзі ще одне культове місце – ресторан «Веселка», який вже давно вийшов за межі української громади Нью-Йорка. Волонтери проекту показують нью-йоркчанам не лише різдвяні традиції, а й одяг викрадених героїв.
У нас є вівці, яких вкрав Ірод. Він вкрав Луганськ, вкрав Крим та Донецьк. Тому нам дуже важливо показати, що Луганськ спокон віків був завжди Україною. І ви можете побачити по моєму одягу.
Всі учасники дійства готували вертеп та показують його в усіх куточках міста та у сусідніх штатах у вільний від роботи час.
Ми незламний народ, де би ми не були, в якому куточку світу, ми все одно переможемо. І допоки оцей дух наш сили буде тут, і в Нью-Йорку, і хто би де не був, Доти тоді буде і наша перемога.
Це дуже важлива місія для нас всіх зараз, як для українців, не тільки нас, хто виступає, а також тих людей, які нас запрошують, тих, які слухають в церквах, тому що ми збираємо гроші для військових.
Минулого року за допомогою вертепу волонтери фонду Victory for You зібрали 48 тисяч доларів, за які, об'єднавшись з іншими благодійними організаціями, придбали броньований евакуаційний автомобіль для 67-ї бригади.
Мені хочеться, щоб люди знали, що перемога України – це перемога добра над злом. І не має значення, чи ти маєш українське коріння, чи ні.
Цього року після перших двох днів виступів волонтери зібрали коштів на 100 тактичних аптечок, які негайно закупили. У планах колядувати протягом кількох тижнів, а підсумки підіб'ють під час розколяди великого виступу 1 лютого. Зореслав Байдюк, Павло Терехов, Independence Avenue Media, Нью-Йорк.